З першого серпня запрацював відкритий банкінг. Давайте детально обговоримо, як змінилися правила фінмоніторингу та хто може від цього постраждати в першу чергу. Зразу надам невеликий спойлер. Не все так погано, як про це розповідають, але обов'язково додивіться ролик до кінця, розповім все детально і по фактах. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і жоден банк вам не ставить зайвих питань про те, хто проінформований, той озброєний. По суті, фінансовий моніторинг банків станом на сьогодні – це обов'язок кожного банку з'ясувати, чи офіційні ваші доходи, а також чи сплачені з них податки. На основі цієї інформації банки зобов'язані блокувати клієнтів, які не довели походження коштів, і звітувати про цих клієнтів до Держфінмоніторингу, який вже в свою чергу може розповісти БЕБ чи податковій про ваші доходи. Можливо, банки б і не хотіли цього робити, щоб не втрачати клієнтів, але їх реально штрафують на мільйони гривень, якщо вони ухиляються від проведення фінмоніторингу. Нацбанк офіційно повідомив, що за травень двадцять п'ятого року накладено штрафи на два банки та шість небанківських організацій, а у липні накладено штрафи на два банки також та двадцять одну небанківську організацію, в тому числі НоваПей, за слабкий фінмоніторинг. Очевидно, що такі штрафи явно змушують банки задуматися, а як посилити фінмоніторинг, щоб не отримувати мільйонні штрафи. І саме тому фінмоніторинг щомісяця стає складнішим. І, звичайно, банкам дешевше втратити підозрілого клієнта, ніж отримати мільйонні штрафи. тридцять першого липня голова Де Пе Ес повідомила, що Держфінмоніторинг, податкова та БЕБ планують ще більше посилити заходи щодо ефективного виявлення порушень. Зокрема, вказано у її зверненні, що шляхом пі ту пі переказів між фізичними особами здійснюється багато платежів і вони не декларуються. Власне, на основі цього вимальовується досить чіткий ланцюг дій. Банки перевіряють ваші платежі, можуть ставити будь-які питання про будь-які платежі. Якщо ви не змогли детально пояснити підстави для цього платежу, вас блокують, ну і далі інформація може перейти в тому числі і до податкової. Ось, власне, на фоні постійних процесів посилення фінмоніторингу першого серпня Нацбанк запускає відкритий банкінг, який починає працювати на основі постанови Нацбанку, яка дала банкам півроку, щоб підготувати свої системи, і може виникнути хибна думка, що відкритий банкінг – це про якийсь додатковий контроль ваших доходів. Насправді ні, відкритий банкінг – це трішки інакше, і на фінмоніторинг він, ну, взагалі не вплине. Але паралельно до відкритого банкінгу розвиваються і інші нормативно-правові акти, які ми з вами обговорюємо, і саме вони будуть посилювати фінмоніторинг. Спробую пояснити, як працює відкритий банкінг на прикладі Монобанку. Ось, допустимо, у вас є Універсал Банк. Він має ліцензію, статутний капітал, надає всі банківські послуги. Ну і є ай ті-компанія FintechBank, яка приходить і пропонує Універсал Банку зробити зручний додаток на його основі та інфраструктурі.
Універсал Банк в індивідуальному порядку для фінтех-банку погоджується це зробити. Власне, це приклад закритого банкінгу, коли банк передав свої дані ай ті-компанії, щоб зробити зручний банківський додаток. Суть відкритого банкінгу полягає в тому, що будь-яка ай ті-компанія зможе отримувати дані від будь-якого банку, якщо користувач надасть згоду на оброблення його даних, і жодних закулісних домовленостей між ай ті-компанією та банком проводити не потрібно буде. Наприклад, банки мають послугу кредиту, але щоб взяти кредит, від вас потрібна згода та заявка. Якщо її немає, кредиту у вас не буде. Аналогічно і з відкритим банкінгом. Ви користуєтесь ним тільки тоді, коли вибрали таку опцію. Зараз ще розповім про певні хитрі моменти фінмоніторингу, а ви обов'язково підпишіться на канал, щоб отримувати ще більше корисної інформації. Хочу показати реальну динаміку, скільки за двадцять третій та двадцять четвертий роки фінмоніторинг опрацював справ на основі повідомлення від банків, і дані за двадцять п'ятий рік поки що відсутні, будуть аж в двадцять шостому році. За двадцять третій рік фінмоніторинг підготував шість тисяч сімсот досьє, а за двадцять четвертий рік вісім тисяч чотириста досьє. Тобто, простими словами, фінмоніторинг отримав повідомлення від банку, опрацював ці матеріали і описав їх у певну справу. Далі частина цих справ вже передається у правоохоронні органи, в тому числі перевірити, чи сплатили ви з цих доходів із цих досьє, які банки описав, податок. Якщо у двадцять четвертому році фінмоніторинг за рік склав шість тисяч чотириста дев'яносто сім досьє, то якщо поділити на рік, це біля п'ятсот сорока досьє було описано щомісяця. Враховуючи, що щомісяця проводяться мільйони платежів по сотням тисяч банківських рахунків, п'ятсот досьє насправді виглядає не так вже й страшно. Чи збільшиться кількість досьє через відкритий банкінг? Ні, наголошу ще раз, це різні речі, які не будуть впливати одне на одне. Проте найважливіше питання, чи зможе податкова приєднатись через відкритий банкінг до ваших банків та побачити вашу персональну банківську виписку. Ні, податкова такої можливості не буде мати, допоки не буде скасовано банківську таємницю для податкових органів на рівні закону. Нагадаю, що у національній стратегії доходів чітко прописано вже протягом багато років, що податкові органи мають мати легкий доступ до банківської таємниці з метою фіксації ухилення від сплати податків. Тому рано чи пізно це точно станеться, але явно це відбувається не зараз. Також хочу нагадати, що Кабінет міністрів вже неодноразово подавав різні законопроекти про розкриття банківської таємниці, ну і, наприклад, в тому числі відомий законопроект про звітування маркетплейсами теж це передбачав. Ймовірно, колись один з таких законопроектів стане тихенько та непомітно реальним законом, ну і відповідно тоді і відкриє інформацію для податкової. Чи може податкова або фінансовий моніторинг перевірити ваші доходи за попередній період? Насправді тут відповідь і так, і ні. Чисто формально і податкова, і банк мають право перевіряти доходи за попередні періоди в межах строків давності. Податкова має зараз три роки базовий строк давності, ну і плюс пауза воєнного стану та карантину. Ну і аналогічно банки теж це мають. Але з того, що я бачу на практиці, банки перевіряють виключно доходи в межах поточного року і дуже-дуже рідко можуть запитати про доходи за попередній рік. Ключову думку, яку я би хотів до вас донести, що це те, що коли ви офіційно декларуєте доходи і сплачуєте податки, то, скоріш за все, проблем жодних у вас не буде. Звичайно, адміністрування податків потребує певних зусиль та витрат, але якщо залучити компетентних фахівців, ви можете повністю безпечно вести всі свої податки без абсолютно жодних проблем. Тим не менше, не переключайтесь. Рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне відео, яке ви можете бачити. Я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.